Так, всім привіт! Ми продовжуємо стригти середню коротку довжину. Таку більш романтичну зачіску зробити, щоб вона така була хвиляста, щоб вона була така ігрива. Сьогодні буде круглі шари, багато, багато шарів буде різноманітних, і я покажу, як, що за чим я буду робити, тому що буде чітко по схемі нашого нижня, середня, макушка, скрини. Так, я відокремив нижню потиличну зону по вушка. І ми знаємо, що ця зона відповідає за довжину скроневої зони. Я не хочу робити дуже коротку форму. Я хочу, щоб з цієї форми, з цієї довжини, можна сказати, ми будемо робити. Коли ви бачите, що ви укорочуєте, то останній рух повинен бути з цього боку. Коли ви бачите, що ви подовжуєте, останній рух повинен бути з цього боку. Тому що хоч трошки, але у вас буде йти подовження. От бачите, як у нас вже виходить. Так само ми беремо з іншого боку, вичісуємо з двох боків, дивимося контроль і чітко по контролю зрізаємо. Само і так само, такими ж самими рухами ми повинні зробити кожен на своєму місці, з'єднати. За що того, що у нас ми знаємо, що ця зона відповідає за об'єм, що іменно ця пасма, там, де вона впала і буде з'єднуватися з іншою нижньою потиличною зоною, то у нас буде акцентувати, як би волосся не було, рівне волосся, хвилясте волосся, акцент об'єму буде отут. То ми знаємо, що коли ми будемо йти кожен на своєму місці, у нас буде утворюватися от така форма. От така форма. Це добре. Ми потім і цю довжину будемо коригувати, і цю довжину будемо коригувати. Я покажу як, щоб ви потім зробили. Поки це залишаємо таким чином. Тут ви знаєте, да, що можна стригти або знизу до гори, або зверху вниз.
Так, міряємо в балансі трошки. Так, от подовжу. Де я подовжу? Ага, сюди подовжу. Трошки подовжу. Опустив, мабуть, трошки нижче. Що ми робимо далі? Далі ми прибираємо скроневу зону. Тут ви вирішуєте, як вам бажано. Або вона витягнута була, повинна бути, або більш щільна. Тобто мені сильно витягнути не потрібно. Я роблю більш округлі форми, я буду йти вниз. Якщо вам потрібно більш витягнути, ви будете йти от таким чином, по 90. Тобто мені потрібно от так. Раз. Далі я прибираю, у мене ж було рівне каре, да? І зараз я буду прибирати оцей куточок рівності, щоб його поєднати. Далі відділяємо через найвищу точку макушку, розподіляємо волосся, кожен на своєму місці. По центру виділяємо, так, щоб ви бачили. Раз. Важливо, від одної точки, як годинник. Поставили, щоб гребінець був на проділ. Підняли, на тому ж самому місці підняли, щоб не на себе, не від себе. От раз, підняли. І міліметр в міліметр зрізаємо по контролю. Все. Беремо 90 градусів від підлоги і зрізаємо. 90 градусів від підлоги і зрізаємо. І по колу йдемо. Кожен на своєму місці. З'єднуємо з точкою об'єму. І для того, щоб у нас було більше хвилястих волосся, то ми робимо текстуру таким чином. Тобто ми робимо надрізи. Так, давайте глянемо висновок, що у нас вийшло. У нас вийшло такі хвилі.
З акцентом, як ми казали, на середню частину. Тобто, що ми зробили нижню потиличну зону під 45 градусів, да? Зрізали, вертикально зрізали, кожен на своєму місці, що дало нам довжину скроневої зони. Потім ми відокремили підкову і також акцентували увагу, який об'єм. Об'єм, знову я хотів, щоб було рівно. І потім взяли з потилиці, у нас контроль вже посередині, потилиця і по колу так само з'єднали. Потім ми взяли зону чолки, кожен на своєму місці простригли, тобто раз, два, три, чотири, да, з'єднали з точки об'єму, і все. І стрижка наша готова. І я думаю, що змінилося доволі по-іншому. Тобто ми бачимо, як по-іншому може бути або рівна форма, яка строга дає, або більш кучерява, більш круглі шари, такі багато текстури і зовсім по-іншому обличчя. Ну, мені здається. Все, до зустрічі, далі буде.